Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, Держдеп Сполучених Штатів Америки зробив грандіозне відкриття <laughs> про те, що мир, який встановлений найбільшим нібито миротворцем всіх часів і народів Трампом в Газі, має небезпеку закінчитися війною черговою. Мені здається, що ми на цьому каналі про це говорили. Ще до того, коли Трамп там побєдоносно намагався бути який це восьмий раз, здається, він вже восьму війну вирішив закінчити. В нас дев'ята, так, в нас дев'ята війна. А це восьма була війна, яку він закінчив. Так. А виявилося, що нічого він не закінчив. <laughs> Так, нічого він не закінчив. У мене є теж такий сумнів, що і дев'ята ним буде так закінчена в Україні, на жаль. Він щось не розуміє. <laughs> Щось не розуміє. В нього, звичайно, там є книжка така, як встановлювати, як домовлятися в бізнесі. Але він не розуміє, що війна <laughs> це не бізнес. Воно, звичайно, схоже. І там боротьба, і там боротьба, але <clears throat> що ми маємо зараз? От чому саме зараз заговорили про те, що нібито зрив відбувається домовленостей всіх тих, про які за пломбом таким <laughs> заявили, що все, вічний мир на Близькому Сході. Цей Трамп, що там ще є, алкоголік Хегсет, ця хамка Левіт і так далі. Ну, ох, компанія. Так, блатна компанія зібралася в Вашингтоні. Один одного краше, говоря по-русски, так.
Так в чому тут справа? Ну, те, що я вам казав уже отут. Ну, хтось скаже, що я трендів. Ну так, добре, я згоджуюся з тим, що я трендів. Так. Про те, що оце і Хезбола, і Хамас — це ну, <laughs> креатива Москви, Кремля, московитів-андрофагів. Так, вони знаходяться на утриманні у Москви. Вони отримують гроші, вони отримують зброю, вони отримують інструкторів і все таке. Ну, вже забули про те, як починалася оця війна із Ізраїлем, коли хамасівці, які захоплювали цих ізраїльських заручників, говорили щось не арабською, а російською мовою. Як воно так вийшло? Я не вже забули. Я знаю, що пам'ять коротка, забули про те. <laughs> Як тоді оце було встановлено і все таке інше. Нічого там не вийде. І чому оце все, цей зрив трапився? Тому що з одного боку цей дивак Трамп запропонував Україні нібито томагавки і вже сидів отак на високому старті, показав, тільки підписати залишилося і показати всім. Все, вже готово, там в нас отут, де, у цій блогосфері, тут же ж, ну, відлистайте назад, подивіться, там вже все готово, томагавки, не те, що, як у нас писали, якщо щось повідомляється десь у Штатах, то воно вже давно поставлено, тому що треба, щоб секретно було. І вже стріляють, і вже розбили, прости господи, НПЗ усі з допомогою томагавків і ще фламінго є така штука, так, теж така цікава. Не знаю, такого типа чи не такого, але, ну, є. Так що томагавками ти нас, а ми тебе Хамасом. І ще ж Хезбола там стоїть десь в запасі, запасний полк. <laughs> Так що тут Трамп що-то недопоняв, от як на мене, <laughs> у цьому сенсі. Він думав, що вже схопив Бога за бороду. Так, і так воно все налякало Путіна оцими томагавками. Путін же ж знав, що ніяких томагавків не буде. Ну, не буде. Ну, <laughs> він зателефонує і домовляться вони. Ну, приємна ж розмова, ну всі такі чудові. Ну такий друг Володя, так, терорист, убивця мільйонів. <laughs> Так, хто він там ще? Військовий злочинець, викрадач дітей. А цей каже нам, так що тільки нам, <laughs> Трамп розповідає, ну, з одного боку, він навіть не розуміє про те, от причинно-наслідкові зв'язки в нього не працюють. Ці нейрони у мозку, вони вже, мабуть, відмерли. Тому з одного боку він розповідає про те, що у Росії вже там 1,5 мільйони загинуло. Так. А з другого боку він розповідає про те, що це дуже гарний друг. Так, і з ним можна домовлятися, і він, ну, чудова людина, ну, перед ним червона доріжка, <laughs> оплески і все. Що ж ти говориш? Про що ти говориш? Ти говориш про те, що він убив півтора своїх тільки. Уже я не кажу про українців. Своїх убив 1,5 мільйона. Він же хто? Серійний вбивця, в нього по коліна чи по шию в крові він. І ти розповідаєш про тому, який він хороший, який він договороспроможний і все таке інше. Ну, хто ти тоді? Оця червона доріжка, оці оплески, їх ж ніколи не забудуть, це все війде в історію. <laughs> Так. Як найбільша ганьба цієї держави, яка нібито світоч свободи, так, демократії і всього останнього. Ну, хрест поставив на цьому всьому.